Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. сімсот сорок дев'ять електрокарів зареєстрували в Одеській області за перші три місяці цього року. Найбільше марки «Тесла» та «Нісан». У сервісних центрах відмічають зростання попиту на авто з електродвигунами. Для порівняння, за весь двадцять другий рік на Одещині зареєстрували вісімсот дев'яносто вісім електрокарів, а вже наступного року тисяча дев'ятсот тридцять один.
Хочу звернути увагу наших громадян, що на ці автомобілі ж кріпляться виключно номерні знаки для електромобілів. Тому якщо у вас на платному зберіганні перебувають номерні знаки звичайні, то ви їх не, не маєте можливості закріпити за електромобілями. Ви маєте можливість ці номерні знаки звичайні можете передати своїм дітям, батькам або одному з подружжя.
Разом з тим у сервісних центрах спостерігають тенденцію збільшення перереєстрації транспортних засобів на жінок. Пояснюють це ухваленням закону про мобілізацію, який набуде чинності через місяць.
Зараз більше був бум, що перереєстрували з чоловіків на жінок, а зараз в зв'язку з прийняттям закону про мобілізацію, там є норма, що якщо є у власності два автомобіля і більше, то один може бути конфіскований. То в мене навіть особисто зверталися громадяни на, ну, на прийом, телефонували стосовно можливості перереєстрації. Тобто, як буде ця виконуватись норма закону, я не знаю, тому що там говорилося про конкретні списки автомобілів, про якусь там спецтехніку. Але як воно буде насправді, ніхто не знає, тому що до цього ж були лише, скажімо так, вилучали автомобілі здебільшого юридичних осіб, а зараз, виходить, є фізичні. А наші громадяни переживають за свою власність, тому я е, думаю, і мені навіть керівники сервісних центрів ем ве ес повідомляли, що вчора у них дуже було значна кількість громадян на отримання послуг з реєстрації і перереєстрації у зв'язку з такими анонсованими змінами.
Аби не допустити нових аварійних відключень, мешканців Одеської області просять економити споживання електрики в години пікового навантаження. Це стосується таких енергоємних процесів, як прання, використання кондиціонера, мікрохвильовок, електрочайників та електродуховок. Усе через те, що енергетичній системі країни ще треба відновитись після обстрілів десятого квітня, коли ворог пошкодив енергогенеруючі об'єкти.
Повноцінне відновлення втраченої інфраструктури потребує значного часу та ресурсів. На даний час постійно триває робота щодо відновлення та забезпечення додаткової міцності енергооб'єктів. Виконання додаткового фізичного захисту другого та третього рівнів на об'єктах енергетичної інфраструктури. Запровадження в регіони розподіленої генерації, терміни реалізації проєктів до початку нового опалювального сезону.
Вбив друга, бо приревнував до нього цивільну дружину. Остання якраз і зателефонувала на сто два. Як з'ясували слідчі, напередодні вбивства увечері подружжя завітало в гості до знайомого, де разом випивали. В ході застілля між чоловіками виникла сварка через ревнощі. тридцятидев'ятирічний гість вдарив сорокап'ятирічного товариша кухонним ножем у груди та ногу. Медики швидкої, які прибули на допомогу потерпілому, констатували його смерть.
Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу, а з місця події поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази, які також скерували на експертизу. Фігурант чотири роки тому звільнився з місць позбавлення волі, де відбув сім років за скоєння розбійного нападу. Наразі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури слідчі повідомили йому про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині.
Жінка ошукала шукачів породистих кошенят та цуценят на п'ятдесят шість тисяч гривень. двадцятисемирічна жителька Фонтанської громади розмістила в інтернеті оголошення про продаж британської золотої шиншили, шпіца, мальтіпу, золотистого ретривера, чихуахуа та інших, хоча ніяких тварин вона не мала. У покупців аферистка просила передплату. Залежно від породи сума складала від п'ятисот до шести тисяч гривень. А після отримання грошей на картку блокувала постраждалих або просто не відповідала на їхні дзвінки та повідомлення. Таким чином, жінка за п'ять місяців ошукала двадцяти двох громадян на п'ятдесят шість тисяч гривень. Тепер в неї за вироком суду п'ять років обмеження волі з випробовувальним строком на два роки. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.